Це Бабин ден – традиційне болгарське свято пошани до жінок-повитух. Але нині дякують усім жінкам. Його святкування Приазовська громада Мелітопольського району з глибоким болгарським корінням через війну перенесла у релокацію до Запоріжжя. Ще й партнерські громади запросила.
Це було свято, яке закінчувало вже всі свята, і треба було погуляти на всі сто. Ми так і робили. Це був шабаш. Це коли збиралися жінки і гуляли до самого ранку. І ми так робили. Це були танці, це були гуляння, це було на вулиці, це було в домі. І не дай Боже, ми зустрічали там чоловіків. Вони вже від наших рук відбитися не могли. Вони були всі наші.
Мужчинам в цей день треба сидіти вдома, дивитися за дітей, за хозяйство і не виходити на вулицю. Кого вони ловлять, роздівають, знімають шапки, ну, підшучують над ними. І е, у тебе є, є така можливість ілі втекти, ілі потім їм треба вино, цукерки, сладості, щось виставляти, откупатися.
Яке ж свято без застілля, співів та танців? Сьогодні на столі звичні нам українські страви переплітаються з традиційними болгарськими.
Святкова. На, на, на весілля.
Обов'язково. Це боб, боб, фасоль. Але, як у нас кажуть, боб на чисту, боб на рядку, боб на бобяна чорба. Сьогодні це у нас було на столі. А ще ми приготували зелі, зелі, зелі. Это капуста, тушеная капуста кислая, со свининкой, с курятинкой, вкусная, хнійка болгарська. Це теж у нас завжди на столі. І найголовніше – це міліна, міліна, яку ми готуємо з великою любов'ю і з великою шаною, бо це традиція наша, бо це наше, оце там, що отут знаходиться, отам з самого початку наше. Згадуючи оці наші обряди і традиції, ми живемо далі і сподіваємося найкраще, і бажаємо усім, усім людям на землі тільки миру.
Рученьками поработали.
З одного боку, хотілося це свято максимально розгорнути в площину ритуалу, того традиційного, навіть дещо язицького ще ритуалу, щоб е, підтримувати оці сакральні е, історії, які так необхідні для, знову ж таки, для збереження ідентичності. Можливість згуртувати людей навколо певної комунікації, певного спілкування, обміну теплом, таким родинним громадським теплом, яке, яке теж дуже важливо. І тому ми, відповідно, трошечки об'єднали в цьому святі і майстер-класи з приготування національно, національних блюд, національної кухні, да? Це національні демонстрація національних костюмів, це і розповіді про певні традиції, ритуали, святкування, які в різних регіонах України, навіть у самих болгар, які переселилися свого часу до України, вони різні трошечки.
Тут присутні, да, релоковані громади. Софіївська, Андровська, Приморська громада, національне міч, обласне общество. Ми до миру підключилися. Да. З міст була жінка з Болгарії, з Кропивницького, це ж болгарське общество там є. З Болгарії це жінка, це викладач Мелітопольського пединституту, да, зараз живе в Болгарії. І Дора Костова, вона головний редактор болгарської газети «Родин край».
Коли кажемо про гостинність, коли кажемо про запальні мелодії і е, реально круті від серця слова, коли ми кажемо про друзів, коли ми кажемо про е, родини і домівки, які відкриті своїм, е, своїм друзям, знайомим, взагалі просто кожній людині, яка захотіла або необхідно було прийти. Ми кажемо про болгар. Коли ми кажемо про велику культуру, ми кажемо про наші родинні зв'язки.
До цього всього долучаються діти, діти, підростаюче покоління. І це все передається їм, надихаються, тобто вони цим, і таким чином ми намагаємося зберегти ідентичність.
Багато чого розповідав чоловік, і стало просто цікаво, він запросив, і ми вирішили дізнатися, як це виглядає, які традиції, все ж таки, це традиції корінні, і дитина, я хотіла, щоб також дитина знала. Це важливо, це згуртовує е, і допомога, допомагає всім відчувати себе вдома. Це наче вдома.